Доброго дня, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Хоч не солодкий, та дуже смачний, хоч сам маленький, проте дорогий. Сядем обідати, він на столі. Люблять його і дорослі, і малі. Дітки, що це? Так, правильно, це хліб. Малята, я вам пропоную послухати одну цікаву розповідь про зернятко. Слухайте уважно. Ішла зернина довго, дуже стомилася і вирішила відпочити. Вона лягла в теплу, пухку земельку. Лежить зернинка, відпочиває. І з'явився дощик, та й полив земельку. Напилася зернинка водички і пішла проростати маленьким росточком. Тепле сонечко, жирна земелька, рясний дощик допомогли набратися сил нашому росточку. Ріс росточок, набирався сил, і ось одного разу сталося диво. Він став чудовим колосом. Колосок щодня ставав усе красивішим, сильнішим, мужнішим, наливався соками землі. А одного разу уранці поле прокинулося від гуркоту. Це були комбайни, трактори, машини. І повезли машини наші зернятка до млина, де старий мельник перетворив золоті зернятка на біле-біле борошно. Інші машини повезли борошно до хлібопекарні, і тут чудові майстри-пекарі з борошна спекли хліб. Малята, ось такий цікавий та довгий шлях від колоса до короваю, від поля до столу. І ми з вами не уявляємо нашого столу без запашного хліба. Перш ніж потрапити на стіл, хліб проходить довгий шлях від поля до магазину. В нього вкладено багато кропіткої праці людей різних професій. Тому, дітки, потрібно бережно ставитися до хліба.
А на згадку про наше зернятко я пропоную зробити аплікацію з колосків. Але перш ніж розпочати роботу, пропоную вам зарядку для пальчиків. Спечем хлібчик дітям на обідчик, найбільшому хліб місити, а тобі воду носити, а тобі печі палити, а тобі дрова рубати, а молодшому замітати. Тільки хліба напекли, танцювати почали. Це робота нелегка, витинати гопака. Молодці.
А небо блакитне і сонечко сяє, а в небі високо нам жайвір співає, співає, щоб добре усім було жити, по полі вродили пшеничечка й жито, ой, пшеничечка, пшеничка, золоті зернята, щоб була в нас Україна щедра і багата, ой, пшеничечка, пшеничка, золоті зернята, щоб була в нас Україна щедра і багата. А вітер пшеничку, як море гойдає, а в небі високо нам жайвір співає, співає, щоб добре усім було жити, бо в полі вродили пшеничечка й жито, ой, пшеничечка, пшеничка, золоті зернята, щоб була в нас Україна щедра і багата, ой, пшеничечка, пшеничка, золоті зернята, щоб була в нас Україна щедра і багата.